Вече следващия фестивал и следващия филм да показваме на площада в Болград в мирна Украина. Ой, українською, да. <laughs> Хай вже наступного року наш фестиваль прийде на... Замовляю, так, дуже хочу, молюся про те, щоб вона прийшла на площі Болграда і в мирній Україні, як казав Георгій, з хоро, з усіма витікаючими, з вином, буде кіно і вино. Ну, мені тут нема кому асистувати сьогодні, я і за ведучу, і за режисерку, тому якщо є питання, просто готова відповісти на них. Чи коментарі? Є питання? Може хтось передати мікрофон?
Давай.
Готов?
Имаше ли някой преди мен?
А?
Преди мен имаше ли някой?
Не, а діти преди.
Не, давайте първо дамата, първо дамата, първо дамата.
Ага. Окей.
Моят коментар. Аз видях филма, може би един от първите, които го видях, още в Брюксел. И сега си спомних, като видях само края тук, защото тичах насам натам, че този филм може да го гледаш само веднъж, защото когато го видях в Брюксел, след това не можех нито да спя, нито да ям 48 часа. <laughs> Това е тъжно време, в което обаче има лъчи светлина. Може би Таня трябва да превеждаш, обаче не знам.
Да, я коли подивився, Христо подивився його одним з перших, тому що я коли зробила, я у друзів збирала, ну, скажімо так, думки, да, перед тим, як його запрем'єрити в Болгарії, і тому він просто проживає в Брюсселі, у Бельгії, і коли я дала цей фільм, він не міг, подивившись, він не міг, ну, спати нормально 48 годин, він ще це обдумував, тому що дуже сумний фільм, але в той же самий час він є у всій цій ситуації, у фільмі також дуже багато світла.
Аз вярвам, че ще дойде времето за хорото в Болград.
Я вірю, що прийде час для хору в Болграді.
И това ще е хорото на победата.
І це буде хоро, це буде переможне хоро.
И вярвам също така,
І вірю також.
че вярвам и се моля всички тези момчета, които са там, да са на това хоро.
І дуже хочу, щоб всі хлопці, яких ти знімала, які були у кадрі, щоб вони були в цьому хоро. Ние ще ги поканим задължително. Ми їх запросимо обов'язково.
И да, за победата на Украйна и за това всички се молим. За съжаление, не всички сме достатъчно силни, за да бъдем там. Има българи и не само бесарабски българи, има и българи на фронта.
Є не тільки бесарабські болгари, а є і болгари, які воюють в іноземних легіонах, які є на фронті, болгари з Болгарії. На жаль, ми не такі всі сміливі, як ці хлопці у відео, і не всі ми там.
Има и хора от други страни,
Є також люди з інших країн, не тільки з Болгарії.
но които не сме достатъчно силни, за да бъдем там,
Але ми дуже багато людей підтримує, але не всі там знаходяться з інших країн.
се опитваме тези, които имаме сърце и акъл, да помагаме както можем,
І ми намагаємося хоча б чим можемо допомогти і підтримати Україну.
дори да е съвсем мъничко.
Бо нехай це буде щось дуже маленьке, навіть найменше.
И за съжаление, ако големите на света бяха като тези малките, които се опитваме да правим нещо,
І, на жаль, якби великі люди світу цього, які мають владу, були би такими самими, як оці маленькі люди, яких ми бачили у фільмі, і які ми є ми.
злото, Русия, Путин би било на хуйло.
Путін і зло, яке він несе, були би там, де корабель, ви поняли. <laughs> Не перекладається.
За победата на Украйна. Браво, Таня, страхотна си, филмът ти е велик.
Благодаря.
Мерси.
Да. Браво, браво. Ще питання? Да.
Дякую. Танюш, в першу чергу хочу тобі сказати велике дякую за те, що ти робиш таку благородну місію, даєш такий інформаційний простір країнам Європи про те, що відбувається. І фокус уваги тримаєш на тому, що дійсно не тільки українці воюють, а й воюють ті люди, які живуть на нашій землі, на Бессарабській землі, бо в нас вона єдина, і думка у нас також єдина, то це перемога. Дякую тобі за харизму. Я не всі фільми дивилась, на жаль, в онлайні, але ж в мене була така можливість часто з них подивитись. І я тобі ще раз, мабуть, від цього Бессарабського краю хочу дати велику, велику вдячність і побажати тобі ще нових-нових творчих проєктів, бо вони потрібні. Потрібні, тому що в твоїх думках, в твоїх словах звучить наша Бессарабія, наша рідна земля. Дякую тобі.
Дякую, це дуже відповідає.
А, в мене було питання, вибач, будь ласка. У мене питання. Ми бачили тебе на передовій, десь на нулі. Скажи, будь ласка, яку частку свого болгарського серця ти залишила там на передовій? І з ким?
Цікаве питання, тому що ми насправді, коли збиралися їхати, я знімала це з болгарським оператором, який приїхав якраз безпосередньо з інформаційного центру Міністерства оборони. Ну, всі ці каски, жилетки, все це було, ну, привезено їм. І ми взагалі хотіли знімати людей зі 78-го батальйону, наших, тут, на яких ми збирали допомогу не один раз, і кінофестивалем, і взагалі всіма активностями, які я робила взагалі в Болгарії, в Брюсселі безпосередньо. Ми збирали то на тепловізори, то на дрони, то аукціони проводили. Коротше, ми опікувалися 78-м батальйоном, тому що так легко було і Болгарії це представити, і болгарам по всьому світу, що це батальйон, в якому найбільше болгари, це правда, тому що він формується з цих навколишніх сіл в Бессарабії, і тому там дійсно багато болгар. Але якраз на моменті вони були, так як це морська піхота, вони були, ну я думаю, що вже можна казати, вони були безпосередньо в операції на воді на лівому березі, тобто там, де не пускали журналістів. І я дуже розстроїлась. І коли вже, ну, але вже все, ми вже не могли відтягувати, ми все чекали, що вони якось звільняться з операції, звільняться з операції, ми все, не могли, там і відрядження було у оператора, ну, коротше, ніяк не могли більше відтягнути. І тому ми вже безпосередньо в ОК «Південь» звернулися і кажемо, ну дайте нам, ну хоч когось. І я вже втратила надію, що я вообще там болгар когось зустріну, ну це ж вообще нереально, так, пальцем в небо тикнуть і тикнуть на болгарина, да? Ну це, ну, шанс один зі 100. А мені так хотілося, ну я ж це роблю для Болгарії, мені так хотілося, щоб все, що буде звучати там, звучало болгарською мовою, бо це безпосередньо для них, ну так убедительно це звучить, що зайвих коментарів не треба. Болгарин сидить у формі і розказує про свою мотивацію, чому він там. Ну, правда же ж? Ну, типу, чи можна ще щось брехати про те, що болгари там чекають Путіна, чи там вони не воюють? Ось, прямий доказ. І, ну, але думаю, ну, хоч хтось, когось вже там будемо перекладати, ну, хоч когось, давайте нам Херсонську бригаду цю територіальної оборони. І я вже погоджуюсь на любе, у нас один, максимум 2 дні, тобто ми мусимо все, нам дають конвой, ясна річ, і я дуже боялася, але потім я так себе всередині заспокоїла, кажу, ну вони ж тут знаходяться, ну, і вони так ще так, типу, <laughs> декілька разів, ну, бабахкало цілий день, тупо цілий день, і вони декілька разів так, ну, тихіше, ну, типу, не лякайся, а, це далеко, а, не лякайся там, а ми перед Богом ходимо. І я в якийсь момент, типу, цей релакс для себе прийняла. Ну, чого вони не лякаються, чого я лякаюся, я під їх захистом.
І коли я безпосередньо вже командуванню, яке нас зустрів командир, спитала, а чи часом вдруг, а раптом у вас є в бригаді якийсь український болгарин, який говорить болгарською, це теж дуже важливо, то дайте мені його. Він каже, зараз організуємо, наш сапер, він якраз тут, а це теж, це ж вдача, да, що в цей момент хтось був ще на місці і був вільний говорити на камеру. І я така, давайте його сюди. Але не впевнений, чи він називався болгаром, але я ніколи не чув, чи він говорить болгарською чи ні. І от це знайомство з Георгієм, це вдача. Я дуже-дуже йому вдячна. Я потім познайомилася з його дружиною. Ми збирали на прем'єрі фільму в Болгарії, ми збирали цій бригаді безпосередньо йому те, що на якийсь прилад збирали. І ми зібрали кошти, я передала дружині, я познайомилася з цією чудовою жінкою, яка казала, що вона чуть ли прятала його одежу, щоб він не йшов, бо в нього він багатодітний батько, він міг не йти. Потім він отримав поранення, він міг не йти. І коли оце, це абсолютно, ця розмова остання, це абсолютно не спланований, ну, тобто я не говорила йому, що тобі казати, ну, вообще. Я просто так, от як ми сиділи в окопі, я кажу, ну, ти, може, хочеш щось сказати болгарам? І він отак от це просто йшло від серця. І це відео ми запустили ще перед самим фільмом у соцмережі. І він у Болгарії, я не знаю, набрав купу тисячні перегляди. Люди просто оцими ж дойдеш, ж їдеш, ж го направо, наліво, <laughs> ж танцюємо хоро. Воно ж таке дуже для них екзотично, колоритно. Вони розуміють, що це дуже природня болгарська діалектна, яка побутує тут. І він для них такий солодкий, що вони ходили і його цитували. Ж дойдеш, ж танцюємо, хорома, два віну дало, вони просто його цитували. Так що Георгій там зірка, звізда. А я залишила взагалі все своє серце і цим жінкам, для мене в першу чергу, як теж жінці і матері, ну, важливо знати, підтримувати одна одну. Для мене вони героїні абсолютні. І мені навіть стало в якийсь момент соромно за свій страх, що я боялась їхати туди, тому що думаю, ці жінки, вони тут, вони спасають житті, а я сцикуха боялася, ну, навіть сюди їхати на день. Ну, мені стало соромно. Дякую, що я так. Ще 2 хвилинки на одне останнє запитання, якщо можна. Да.
У мене не запитання, у мене коментар. Запитання. Подивившись фільм до кінця, так, мене відвідала думка про те, що Ви сказали, що якщо б у вас був вибір, ви б знову обрали народитися в Криничному біля Єлпугу. Так от, я дуже, дуже давно вчилася <laughs> в Харкові і не розуміла, так, яку емоцію так, я зараз відчуваю. Так, емоція така велика туга, так, за батьківщину, за малою батьківщину. І я не могла зрозуміти, що це. І мені здавалося, що я одна така. Але зараз, дивлячись на бійців, дивлячись на те, що кажете ви, я розумію, що всі навкруги, всі ми, неважливо, чи це українські болгари, чи хтось із іншої частини нашої країни, ми пов'язані однією емоцією, ми пов'язані емоцією великої любові і туги за нашим домом. Тому я вважаю, що це наша сила, і я дуже вдячна вам <laughs> за таку стрічку. Дуже дякую.
Дякую. Я прокоментую за дім. Да. А, і питання з прямого ефіру. Ну окей, ми, в принципі, встигаємо, але...
Ми коли приїхали сюди, ми в парк культури зразу пішли з Ізмаїла, приїхали зразу в парк культури, джерело, вода, парк. І ми такі: фестиваль кіна і вина. От, да, фестиваль кіна і вина. Чому це? Ну, ми так по келиху вина, так все як потрібно, нас зустріли болгарські тут місцеві, все як потрібно. І коли я дивилась фільм, і така фраза для мене дуже важлива, місце, де я народилась, теж село, я туди переїхала жити, я розумію, що це таке, місце сили. Якщо рай не схожий на моє село, я не хочу того раю. Це про місце сили, де ми живемо, і про нашу Україну. Дякую, це було дуже зворушливо.
Я про дім хотіла сказати. Конкретно Сергій, попередній фільм, вони так дещо навіть пов'язані. Да? Він же втратив свій дім в Олешках, він затоплений і все там втрачено. Ми з ним якось сиділи, плакали, він каже: ти знаєш, Тань, мені все одно де жити. От після того, що в мене не стало дому, от хоч на якусь іншу планету, мені взагалі все одно де жити і як жити. Мені не треба це випробовувати, щоб знати. Я не можу це пояснити. Я страшенно люблю свій дім і страшенно люблю цю місцевість. І це не просто слова для красного словця, да? Це дійсно так, як я відчуваю, і я знаю, що для бессарабців це особливе. От дім – це щось особливе. А потім Георгій озвучує, по суті, мої почуття, коли каже, ну, якщо не стане мого дому в Бессарабії, то навіщо жити?
І ну, це, певно, те, що не сильно, до речі, розуміють в Болгарії. Моя подруга, яка подивилася теж фільм, ми з нею, Мілена, якщо вона мене дивиться, <laughs> я їй це адресую, ми з нею теж мали розмову, вона каже, ну я не можу зрозуміти, я реально не можу зрозуміти, чому ви так до цього місця прив'язані. Ну ви так якось, ну я намагаюся, і я не можу зрозуміти. Я кажу, ну окрім того, що це батьківщина, вона каже, ну у мене теж є батьківщина, я теж не з Софії, але ну я приїжджаю ще байдуже, типу, назад вертаюся, ну у мене немає таких прив'язань, я просто не розумію. Вона мала, до речі, приїхати на кінофестиваль, але побоялася, і плюс там з роботи. Я не сподіваюся, що вона один день приїде і, може, більше зрозуміє. Фільм їй трошки привідкрив почуття. І я на якийсь момент так думаю, я постараюся абстрагуватися зараз. І тому я дуже люблю гостей, які приїжджають до Бессарабії перше. Бо у нас немає жителів Бессарабії, немає такої можливості мати перше враження про Бессарабію. Да? Ми бачимо її геть по-інакшому. Кожна жаба своє болото хвалить. Да? Тобто, ну, яка б вона не була погана там для когось, для нас вона найкраща. Але думаю, ні, ну я абстрагуюсь, щоб буду намагатися, я багато гостей приймаю і багато наблюдаю, задаю питання. І я можу перелічити, чому. Ну, по-перше, вигляд з двору. Да? Ну, я вважаю, що це найкращий захід сонця, який може існувати взагалі. Я заходжу в двір і я бачу щодня цей захід сонця за озером. По-друге, люди. Вони якісніше, ну не можна так ділити людей чи казати, але вони, ну, якісніше, краще, чи як, добріше, відкритіше. Цього мені дуже бракує в інших місцях. По-третє, гостинність, яка також, ну, так характерна для нашого краю, яких я рідко зустрічаю в інших місцях. По-четверте, культ дітей у батьків. Певно, ми так любимо це місце, тому що тут живуть наші батьки. Да? Ну, поки вони живі, ми себе асоціюємо з цим місцем. По-четверте, це культ їжі. А людина, коли сита, вона має дуже... Це психологічний момент. Ми відчуваємо задоволення, і генетична пам'ять так працює. Тут екзотична їжа, вона смачна, люди знають, як сервувати, як зустрічати людей. Ну і природа, певно, те, що тут росте, що цей край багатий. Ну це так, я намагаюся придумати причини, щоб якось пояснити, а чому цей край дуже люблять. І в мене не було таких гостей, а повірте, мій дім зустрів, ну не буду казати тисячі, але сотні людей точно, які ночували в мене неодноразово. Не було таких, які би сказали, не захотіли би приїхати знову і знову. І я вже, знаєте, відчуваю такий азарт. От, ну, типу, сподобається, приїде ще раз людина чи не приїде. Ось, власне, певно, одна з мотивацій, чому я роблю взагалі кінофест.
І, да, якісь є питання з онлайн.
Так, питання від глядача. Оскільки фільм називається «Листи з війни. Лист перший. Пульс України», коли плануються наступні листи?
На жаль, створення фільмів – це дорого, <laughs> це дуже ресурсозатратно. Не може одна людина створити фільм, це завжди командна робота багатьох людей. Я шукаю фінансування і, чесно кажучи, постійно розриваюся між людиною, директором кінофестивалю і людиною-режисером, тому що для того, щоб, наприклад, зайнятися пошуком фінансів, на це треба час, писати гранти, подаватися, шукати фінанси. А от я, наприклад, от буквально 9-го був останній день, дедлайн подачі на Національний фільмовий центр Болгарії. Я цю можливість просто втратила, тому що у мене тут кинофест. Тобто це або аж на наступний рік. Хочеться все встигнути, хочеться багато встигнути і багато що розказати. У мене ще є там цей фільм більш загальний, другий фільм я планувала показати і нашу відключення світла, і блекаути, і евакуацію розказати, і про... У мене навіть є основний герой, український болгарин, який нас чекає, який уродженець Болграда, до речі, Денис Станков, з яким я трошечки вже встигла дещо записати, але хочу до них поїхати. Він в Маріупольському напрямку, і він дроніст. Неймовірно смілива людина, неймовірно цікава історія, бо він працював в Болгарії на той момент, але повернувся до батька сюди, в Україну, щоб воювати. Тобто люди тікали, а він назад повернувся, щоб бути з батьком разом. Якби багато історій, яких ще хочеться розказати. Не знаю, скільки їх буде, можливо, 3 частини, можливо, 2 частини, залежить від того, як, знову ж таки, знайдемо фінансування, як ми встигнемо це зробити. А також, якщо пам'ятаєте, у мене є документальна стрічка, яка ще також не дознята, фільму «Вона» про дружин військових, які я в процесі, ну, ми зробили 2 періоди зйомок, ми відзняли, але там ідея така, що фільм має закінчитися, коли закінчиться війна, тому він в процесі і також шукаю фінансування. Все в ці кляті гроші впирається, якщо чесно. І це не дешева, на жаль, така історія. Дякую вам.